Доброго всім раночку! Якщо у вас закінчилася кава, то біжіть у магазин і купуйте. Якщо у вас небагато грошей, є сто п'ятдесят-двісті гривень, то ви можете купити собі або отаку от каву, або от отаку каву. Дивіться сюди, це Лаваца. Тут збалансований помірний смак. А от Далмайер, тут е, завдяки тому, що тут степінь прожарювання середній і склад, в склад входить сімдесят відсотків робусти і тридцять відсотків арабіки, має такий досить виражений кавовий смак. Ну, ви, якщо вип'єте, то порівняйте. Спочатку можна взяти, просто понюхати. От беремо, нюхаємо Лаваца. Тут нема такого чіткого вираженого смаку. Він тільки буде, коли ви вже настоїте каву і тоді відчуєте його. А от Далмайер, якщо візьмемо і просто понюхаємо, то ми вже чуємо запах. Це кави, які мають трошки різний ступінь прожарювання. І трохи е, склад в них відрізняється. Але для того, щоб вранці е, порадувати своїх близьких чудовим ароматом кави, я вам рекомендую або ту, або ту каву. А можете приготувати маленькими порціями і ту, і ту, дати продегустувати своїм близьким два види кави і е, хай здогадаються, який сорт кави ви налили в чашку. Якщо вони здогадаються, ви можете їм <laughs> там виділити якийсь приз із якоїсь своєї колекції подарунків. Для кавомашин ці кави, я думаю, повинні підійти. Спробуйте додати туди вершків, молока, ряжанки, можете туди додати якихось таких напоїв, як амаретто або ще якісь напої. Колись у нас була така у університеті була така машина заправочна, туди приїжджав оцей же оператор цієї машини, заправляв оцю каву, доливав туди всяких різних ароматних напоїв, і студенти ходили там, пили цю каву. Мені досить сподобалася та кава з різними ароматами, можна було каву або чай з лимончиком взяти. От так можна і ці от кави доповнити ароматами. А можете просто так заварювати їх. Хто любить варити його в турках, хто в кавомашинах, хто може в чайнику заварює. А я, наприклад, просто настою його в чашці ці кави. І чим довше воно постоїть, ну, але ж не до того часу, поки воно вичахне, каву краще пити гарячою, тоді вона більш ароматна.
Я тоді його настою в чашці, додаю цукру. Головне в каві не перекидати цукру. Тоді вона дуже стає, так сказати, приторна. Повинен відчуватися смак не цукру, а кави. І тоді, якщо ви збалансуєте оці всі компоненти, тоді кава буде надзвичайно ароматною. І ви відчуєте повністю розкритий смак цієї кави. Так що, я думаю, якщо виберете або ту, або ту каву, то ви не помилитеся. Дякую всім за перегляд. Біжіть у магазин, купуйте собі нову каву. Обов'язково не забудьте подякувати нам за наші поради відео лайком. І також підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго, пийте каву, експериментуйте з ароматами. Па-па!